Допомогу військову та наступальні дії, які будуть дуже винахідливі та професійні, які дадуть гарний результат. Тому в цілому карти показують, звичайно, це не кінець війни, але це боротьба, яка наближає цей кінець. Я вважаю, що це досить гарні карти, враховуючи все, що відбувалось з початку березня, про те, що, можливо, ми залишимось наодинці зі своїми проблемами, і ось ні, не залишимось, підтримка залишиться, загальний позитивний настрій залишиться, і залишаться люди, які будуть просувати професійно нашу справу, нашу справу взагалом, будуть вести Україну до перемоги. Також це, можливо, ще і якісь певні наступальні дії зі сторони України, які будуть сплановані дуже професійно. Ось. І щодо карти, карта коханців випала на стан українців. Це така двояка трохи карта, вона має дуже багато значень, і, знаєте, чомусь в контексті нашого питання, я думаю, що це скоріше таке подвійне відчуття. З одного боку, це сплоченість, як буде українців, єднання українців це єднання українців. Ось нашим горем, можна так сказати, ми стаємо сильніші і ми якби йдемо в союзі і єднаємося разом, але в той же час це певна така дуальна карта, яка може показувати і різний стан, можливо, кардинально різний, від супер якихось позитивних моментів до супер якихось тяжких. Але це в контексті саме відчуттів. Тому не знаю, насправді мені здається просто, що це мені в цьому розкладі ця карта схожа більш на, ну, типове вираження, це емоційні гойдалки. Не знаю, чомусь мені так відчувається. Я сподіваюся, що це буде.